Панянки на двоколісниках курсували вулицями Івано-Франківська. Велопарад дівчат втретє відбувся в обласному центрі. Близько трьох десятків представниць прекрасної статі стартували від бастіону та кружляли на роверах у середмісті. Обов'язковий дрес-код сукні у горошок, адже на переконання організаторів саме цей візерунок – тренд нинішнього сезону. Втім, і власні велосипеди дівчата не залишили без уваги, їх прикрасили на будь-який смак. Відтак, попри те, що велосипед не шкодить довкіллю, він ще може бути стильним предметом.
Велосипед – це екологічно, і що будь-яка дівчина, яка хоче їздити на велосипеді, може собі це дозволити, оскільки це не потребує якихось фізичної підготовки або спеціального одягу. Тому ми вдяглися таким чином. З кожним роком все більше дівчат захоплюються велосипедним спортом, і тому загалом мета даного заходу було подивитися, скільки є в Івано-Франківську велосипедисток.
Щоправда, під час велопробігу не обійшлося без участі чоловіків. Івано-франківець Любомир вирішив особисто підтримати дівчат. Вдягнув футболку у горошок, та не просту. Це одяг з всесвітньо відомої велосипедної першості «Тур де Франс».
Людина, яка займає найбільше, ну, е, найбільше очок кваліфікації гірський король, їй дають на кожен етап таку гірську футболку. Вона отак якраз виглядає. Ну, вона просто в мене була, а тут Катя написала, треба щось в горошок. І я вирішив її <laughs> обкатати. Хочеться показати франківцям, що можна на велику їздити. От, щоб більше людей сідали на велосипед і каталися.
А ось учасниця дівочого велопробігу Анастасія повністю одягнена згідно з дрес-кодом. Плаття у горошок доповнює велосипед з прикріпленим кошиком. Неважливо, чи хлопець, чи дівчина, переконана, велосипед – це зручно і стильно.
Я от вернулася недавно з Києва, я замітила, що в Франківську університет велосипед – це такий універсальний засіб пересування, тому що дуже зручно. І, наприклад, вдень я можу десь там так по своїм справам все на велосипеді робити. І в більшості це в мене як замінює в теплу пору року маршрутки і інший транспорт.
Цього разу велосипедистки рухалися лише середмістям. З маршруту, на відміну від попередніх разів, вилучили вулицю Шевченка. Організатори обіцяють такі велозаїзди і надалі, адже з кожним роком до них долучаються все більше учасниць. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.